Файна ґаздині, наші Меланка не робочая, на ній сорочка парубочая, наші Меланка качуры пасла, ой, пасла, пасла, та й загубила, шукаючи заблудила.
Христос народився! Ви нас відзивали чи ні? Хто не відзиває?
Що мовчить? А што ця банда тут всі позбирала? І Долішники, і Чорнославські, і кого лиш не хочеш, там дивись і бий.
Здоровання!
Не мняцкайте, хлопці, тут буде горілка, што ви мняцкаєте?
Христос народився!
Што ви всі мняцкаєте? Я Колян.
Наші Меланка не робочая, на ній сорочка парубочая, наші Меланка файна ґаздиня, лавиці мастить, й пічки миє, наші Меланка файна ґаздині, як їсти зварить, та й накриє, як їсти зварить, та й нажереся, та й до міста потечеся. Наші Меланка качуры пасла, пасуючи загубила, шукаючи заблудила, заблудила в чисте поле, а там Василько говорить: він не оре, а не туже, за Меланку серце туже. Ой, Меланко, Меланочко, піди собі у лісечко, пішли собі по віснечко, чи простої, чи ляної, яке собі потрібної. Наші Меланка зістербила, білый фартух замочила, повій вітре за Дунаю, суче фартух, який маю, повій вітре по ліщині, суче фартух на дівчині, повій Вітре тонесенький, а ти, ґаздо, здоровуй, та й про нас не забудь, бо нам треба заплатити, ще й горілки наточити.
Добрий вечір, щедрий вечір, добрим людям на все вечір, добрий вечір, щедрівочка. Прилетіла ластівочка, як та стала щебетати: вийди, вийди, ґаздо, з хати, вийди, вийди, ґаздо, з хати, щось будемо ми вам казати. Христос народився!
Я не розумію, що, не навчилися чи що?
Ми ще не навчили. Ми ще не навчили, бо ми ще лише третя хата. Як ми ще вже четверта, це
все по шпаргалці, все від нашого президента. Як наш президент, так само і ми.
В хаті не будуть дуріти, найдуть.
Ніхто не буде дуріти, це точно.
Ні, у нас такого нема, що не буде.
Ніхто не буде. Ванко, то дітва ще не прийшла.
Так, заходьте, дорогі газди.
Котрі хочуть, заходьте.
Так. Нічого не буде.
Колядуй!
Зрізають плуги, зрізають плуги, плуги укладати, три царів перстень, три царів перстень, за даром прислати. Принесли йому, принесли йому. Весь бо задна заходить тічка, візьміть вліво.
На панчішки, на панчішки.
А плату то надо? А гроші то треба дати? А ну, файно, Ага!
на панчішки, на панчішки.
До танцю!
Всьо, файно, дякуємо, всьо, пропустили.
Солдати, до танцю!
Файно, дякую.
Що, не можна?
Хлопці, пропустіть.
До танцю!
Файно, дякуємо.
Проїжджай, проїжджай. Проїжджай,
пускай, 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 пускай.
Що за очередь стала?
Інспектор, віддайте гроші. Як ваша фамілія? Ваші документи, як ваші
документи? Як немає грошей?
Як ваші немає?
Музику дай, файну музику дай, потанцювати треба. Курва твоя мать, музику давай!
Ходи, ні, ні, баба теж. Я все на гроші. Ходи, ходи там, ходи там.
Можеш вже й вперед їхати. Ми можемо. Щасливо.
На першу допомогу. Тимінський. На першу допомогу.
Поїхали!
Ми з тим усі маємо сидіти його. Я думав, що не впіє.
І куди не
Заходьте, народ! Заходьте, заходьте.
Тут во, тут де світло ставайте.
Василь приїхав, Василь приїхав.
Аби нас видно.
Василь є.
На світло ставайте.
Василь є, ой, чоловік.
Та на світло ставайте.
Аби нас тут видно трохи.
Ланка най порядки наводить.
Василі, наші Миланка, файна ґаздині, наші Миланка, означає, наші сорочка, парубочая, наші Миланка, файна ґаздині, співати, ручечки миє, наші Миланка, файна ґаздині.
Тут світло.
Переход конем.
Їсти зварить, та й нажере, Добрий вечір.
Христос народився.
Славіте його на весь світ.
Там усе накрито, все як має бути.
Накрито.
Так, треба дивитися. Бо братва голодна.
Голодна.
Так. А я не знаю, а мені що, що ви приїхали, як я мав зіркувати?
Файно вам дякую, дай вам Боже здоров'я.
Ви нас не викликали чи ні? Христос народився.
Славіте його на весь світ. Кому давати? Хто?
Докторові на
Бо це доктор на
Діти зараз там.
А до мене нічого ніхто не чує, ніхто
Тут у кожного діти вже навіть такої
Ми свої слухали.
На трассе был вчера, да.
Я не помню.
Как не помнишь, Ростик? Ты говорил, что ты не женат.
До дівчат не пристаємо, будемо.
Ну что ты такое сделал? Давай, плати мне, пожалуйста, плати. Ну давай, складай.
Та у меня дробных нету.
Дробных, дробные мне не надо, я и так дробу наелась.
Подруга, она тебе заплатила, он заплатил.
Нет, ничего, давай, платите.
А что делать
Ну, будем.
Ментов снимать. О, это участковый.
То ментам треба платити, і вам треба платити.
Нет, мы пойдем в сторону, я
<laughs> Гривню.
Ручник, ручник.
Добре, добре.
Якщо не стало, то ручник на машину.
Купи цеглу. Газду, люби, купи цеглу. 10 тисяч гривень.
Все, файно, дякую.
Немає дурних, вам теж файно.
Святкуйте здоров'я, дай вам Бог здоров'я.
Вам теж.
Ну, Ростик, давай до встречи на
Давай. Нічого, все, я дуже вам файно дякую, що зайшли.
Це мої, ти!
Накривай газини бігом на стіл, на стіл.
Все у нас газдині, все маємо, все маємо те газдині.
Ну, так, Ножик треба, ножик, хлопці, ножик.
все маємо.
Чекай, даю тобі, хлопці. Би ти мала на чим порізати.
Продай цеглу, продай цеглу.
Чекай, чекай, би ти мала на чим порізати.
Не мова мала, Макса, ага, що буде коштувати? Макса,
Комп'ютер, комп'ютер. Уважайте, хлопці, на комп'ютер лучше.
Яка не бувала, над вертепом звізда ясна, світло засіяла, над вертепом звізда ясна, Засіяла, де Христос родився, діви воплотився, як чоловік пеленами, я в Бога оповився, як чоловік з пеленами, я в Бога оповився. Просим тебе, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі,
О, вже не буде.
Все, нормально, нормально.
Сему дому господарю, дай нам мирно жити, Тобі угодити, я по смерти з тобою, повік віком жити, я по смерти з тобою, повік віком жити.
Кірточку. Прийшли.
Вам щастя, здоров'я, много літ, ви дочекали відтепер на літ.
Віншуємо вас з Новим роком, з Новим Василем.
Не треба вже тарілку.
Карман.
Ага. Рибку можна
Приготувала?
Ще я вечір.
Це все на столі.
Кума, а ну, кума, тобі те зміримо.
Ні, ні, то
Добре, так. Добре, я, а, слабий. Та я йому зараз,
А я
я йому зараз дам Я йому зараз дам відчулочку.
Стояло.
Чекайте, я йду нести ще.
Нася, забери.
А де кум, де кум? Я йому дав відчулочка щось, а?
Ей, чекайте, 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 пані. Заберіть тут у нас своє. Та де, не таке класти на стіл, би ми їли чи що. Так. Горілка є трохи.
Горілку не кладіть, як
Один до одного пішов.
Ти підрахував?
Так, горілку не кладіть у ту флешку, кладіть більше.
Пару рублів.
Буде, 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 лише з тої флешки по чуть-чуть каждому.
То на ходу, блядь.
Ай, мама, скоро.
А ну, поміряй ковбасу.
Так на скоро.
Я де?
Пацани, ви старший, я?
Це у квадраті.
Це в квадраті, я.
Так, метр.
Я ще маю їхати.
Два.
Я більше мав.
Девушка, а тут що не
За малолетка.
Бери, воно стоїть чи ні? Зараз Василь.
Йо, зміряйте його, аби він уроків не мав. Аби він уроків не мав. Треба його зміряти, аби уроків не мав.
Дорогі ґазды цього дому, бажаю вам всього найкращого. Хочу вам побажати від нашої компанії, від нашої сцени. Хочемо поздоровити цього Василя з його іменинами, щоб він дочекав свою жінку, своїми діточками 100 років, а ми колядували 120. І бажаємо вам всього найкращого, аби ви нас цю хату приймали кожен рік. Дай вам Бог здоров'я.
Купи цеглу. Купи цеглу недорого, купи цеглу, пане ґазду, 10 гривень, купи цеглу. Недорого, та недорого, недорого, пане. 1454, хто це?
Йо.
Давай, Михайло. Йдемо до Михайла.